До вашої уваги продаж будинку в селі Підгайці Волинської області. Будинок цегляний, утеплений та підготовлений для комфортного проживання. Загальною площею в сто квадратних метрів. Включає чотири просторі кімнати, які розділені на житлову та господарську зони. Вітальня простора з хорошим природним освітленням. Спальні кімнати утеплені, з якісним ремонтом, з дерев'яною підлогою. Кухня обладнана піччю з можливістю встановлення кухонного гарнітуру. Санвузол сучасний, повністю облицьований плиткою, встановлений бойлер для гарячої води. Стіни поклеєні шпалерами, світлі, що візуально збільшує простір. Стеля з гіпсокартону якісно змонтована та пофарбована. Підлога у житлових кімнатах з натурального дерева, у кухні та санвузлі з плитки. Вікна металопластикові, забезпечують хорошу тепло та шумоізоляцію. Будинок автономний, забезпечений усім необхідними комунікаціями. У будинок заведена вода з власної криниці. Система каналізації встановлена та працює автономно. Встановлений бойлер для гарячої води. Основне опалення – твердопаливний котел розведенням по всіх кімнатах, встановлені радіатори. Додатково є дві грубки та піч, яка дозволяє готувати їжу навіть при відсутності електрики або газу. Будинок підключений до центральної електромережі. Є можливість підключення генератора у разі відключення світла. Двір загороджений бетонним європарканом, що додає безпеки та приватності. Є гараж, який буде зручним місцем для авто. Льох стане ідеальним місцем для зберігання овочів і заготовок. Хлів надасть можливість утримання домашніх тварин та фруктовий сад з доглянутою територією та плодоносними деревами. Для зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. Вашій увазі будинок у селі Городківка Вінницької області. Будинок знаходиться в одному з найбільших сіл, де є багатоквартирні п'ятиповерхові будинки, дві середні школи, дитячі садочки, дві церкви, костел, цукровий завод та селищна рада на двадцять сіл. Сам будинок кирпічний та утеплений, пофарбований в зелений колір з шиферним дахом, приблизно десять на вісім метрів, на два входи. Має три спальні, кухню, туалет і душ. Можна встановити ванну. Може опалюватися газовими конвекторами. Є входи в кожну з кімнат. Або двома грубками, які обкладені плиткою.
Будинок потребує косметичного ремонту. Є криниця, вода заведена в будинок. Також є підвал, льох для зберігання овочів, фруктів та закруток. Біля будинку господарча будівля з гаражем та два приміщення для великого рогатої худоби, свиней і курей. В городі труба, по якій проходить вода зі ставка. Можна зробити полив городу. Будинок огороджено. Є багато клумб з різними рідкісними видами квітів. Маршрутки їздять на Вінницю та Одесу. До залізничного вокзалу сімнадцять кілометрів. Гарне розташування самого будинку. триста п'ятдесят метрів до центру. Дорога до будинку асфальтована. У вартість входить переоформлення, тому ціна незмінна. Можливий також обмін на паї, сільськогосподарську ділянку та автомобіль. Для детальної інформації та обміну обов'язково звертайтеся до телеграму та не забувайте підписатися на наш канал. Продається одноповерховий будинок в селі Михальча в центрі села в Чернівецькій області. Будинок займає сім цілих п'ять десятих сотки землі. Загальна площа будинку сорок вісім з половиною квадратних метрів. Сам будинок виконаний з ракушняку та обкладено утепленням з пінопласту. Оцинкований дах. Двері до будинку дерев'яні, вікна також старого зразку, але проклеєні. Три кімнати та кухня, санвузол на дворі. Будинок потребує невеликого ремонту. Потрібно відремонтувати підлогу, стіни та стеля в гарному стані, пофарбовані. Потрібно замінити міжкімнатні двері. В дворі курник, літня кухня, яка зачиняється та має обладнання. Проведено світло та воду, стоять балони для опалення, є підвал. Також є криниця, вигрібна яма, світло, газ проведені до подвір'я. У дворі є газовий стояк. Через декілька будинків є ще одна криниця загального користування. Сам будинок огороджено парканом. У селі проведено інтернет. Є можливість під'єднати до будинку. Біля будинку знаходиться город, яким можна займатися або здавати в оренду. Великий широкий заїзд в двір дасть змогу паркувати автомобіль.
Є місце для прибудування гаража або навісу. У селі є спортивна школа, садок та школа до п'яти класів навчання, два магазини та відділення пошти. В кінці села є зупинка транспорту, поруч з якою знаходиться дубовий ліс та протікає річка. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб бачити нові оголошення.
Камін, лежанка та плита. В залі на підлозі якісний паркет. Другий поверх обшитий деревом. Будинок не мебльовано. В дворі скважина з питною водою, майстерня та гараж. Заведено п'ять з половиною кіловат електроенергії. Опалення пічне за допомогою каміну та електроконвекторів. За додаткову оплату можна завести воду та каналізацію в будинок. Є заїзд для машини. Будинок огороджено та встановлено сигналізацію. Багато цегляних доріжок, поруч з якими розміщено невеликий город. Кооператив знаходиться в сосновому лісі, де не лунає сирена, не літають шахеди та не вимикають електроенергію. Машиною до пляжу річки Дніпро всього двадцять кілометрів, до пляжу річки Рось всього шість кілометрів. Маршрутки Черкаси-Канів ходять кожну годину. Це ідеальне місце для постійного проживання. Додаткова інформація за посиланням на Телеграм, вказаному в оголошенні. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити нові оголошення.
Вашій увазі затишний будинок у селі В'язівок. Від міста Лубни всього п'ять кілометрів, Полтавська область. Загальна площа будинку сімдесят цілих шість десятих квадратних метра.
Земельна ділянка складає шістдесят соток. Будинок і земля приватизовані. Опалення у будинку газове та пічне. Будинок побудований у двохтисячних роках з цегли та має шиферний дах з новими стічними трубами. Всюди встановлено металопластикові вікна. На подвір'ї багато квітників та хвойних дерев. Є садок з яблуками та вишнями. Вся територія навколо будинку засіяна травою та вимощені дорожки з каменю. Біля будинку є погріб та цегельне складське приміщення для інвентарю або господарства. Будинок огороджено парканом з дерева зі сторони сусідів та металопрофільним парканом з каменю з вулиці. Є зона відпочинку у вигляді мангалу зі столом. Всі комунікації підведені. На території також є криниця. У будинку зроблено ремонт. Частина будинку мебльована. Все залишається. Суміжний санвузол. На кухні нові меблі та встановлено пральну машину. Одразу проведений інтернет. Сам будинок складається з чотирьох кімнат – кухні, санвузла та коридору. Кімнати великі та світлі. Так як будинок знаходиться за п'ять кілометрів до міста, то поруч з ним є зупинка транспорту, магазин та аптека. Школа та садок знаходяться у місті. У іншому кінці села знаходиться річка, у якій прилаштована зона відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити всі нові будинки.